Партії Олега Ляшка Юрій Чижмарь. Пане Юрію, я вітаю вас. Ваша фракція, ваша політична сила досить жорстко критикувала урядові пропозиції. Чи вдалося досягти певних узгоджень?
Ну, ми виставили певні свої пропозиції до, відповідно, всіх законів, які сьогодні мали би розглядатися. Зрозуміло, що найбільш гостро стоїть питання по пенсійним законам, оскільки там, ну, для нас не зрозуміло, яке має економічне навантаження підняття на п'ять років людям пенсійного віку. Тому ми жорстко відстоюємо, аби сьогодні люди, які не мають там п'ятирічного страхового стажу, як їм піднімати знову ж, ну, додатково піднімати їм на п'ять років і пенсійний вік. Тим паче, що в бюджеті це не дає значних економії коштів. Я думаю, що та корупційна складова, яка сьогодні є в енергоринку, вона покриває всі наші отакі от, е, не, ну, не, не, нехватку коштів покриває. З другого боку, ми сьогодні говоримо про інше, оскільки ми свідомі того, що цей бюджет робиться під Міжнародний валютний фонд і очікування отримання певного кредиту, ми би хотіли розуміти, куди вони будуть витрачатися. І саме головне, ми поставимо це питання дуже жорстко і зараз будемо, напевно, вимагати, аби Гонтарєву було відставлено, тому що вручати такі гроші Міжнародному валютному фонду під Національний банк, в якому сьогодні втрачено довіру як в населення, так і в депутатів, не можна.
Стосовно Гонтарєвої, це питання має розглядатися саме сьогодні. Для цього потрібні підписи депутатів, щоб звільнити її з займаної посади.
Ні, для цього потрібна воля президента, він повинен внести в Верховну Раду подання на її звільнення. Інакше, я думаю, що до бюджетного процесу переходити немає змісту, тому що під такого регулятора гроші брати не можна. Вони будуть автоматично розкрадені через систему рефінансування і економічно позитиву не дадуть. Ми перетягнемо кілька місяців для стабілізації курсу, але при тім, не заклавши жодних підвалин економічного розвитку, ми отримаємо ту ж саму, тільки глибшу яму боргову через кілька місяців.
Тобто це позиція Радикальної партії перед тим, як розглядати зміни до бюджету, обов'язково розглянути питання, що стосується керівника Нацбанку.
Так, ми розглянули це на, на нашій фракції щойно і одноголосно прийняли рішення, що без розгляду ситуації по Національному банку ми до бюджетного процесу не переходимо.
Стосовно самого бюджетного процесу, такі непопулярні соціальні кроки в нинішніх умовах задля того, щоб отримати кредит ем ве еф, це виправдано?
Я думаю, що це невиправдано. Ми двадцять три роки брали кредити, їх розкрали, роз'їли, але при тім всім не зробили реформ. Тому кредит можна брати як і банківський кредит, так і банк, цей кредит ем ве еф тільки тоді, коли ти розумієш, куди ти ці гроші вкладеш, і вони повинні на себе працювати, щоб повернути і відсотки, і тіло кредиту. На сьогоднішній день ми цього не бачимо. Ми беремо його тільки під стабілізацію, наповнення валютних, валютного резерву нашого і стабілізацію курсу гривні. Але це не економічний розвиток для початку.
Але загалом, щоб стабілізувати ситуацію на валютному ринку, в економічній сфері, нам потрібні ці гроші?
Без розвитку економіки це нічого не дасть, тому що економіка повинна працювати на себе. Ми не можемо кожні півроку залучати все нові і нові кредити, тому що їм без кінця і краю не буде меж.
Який ви бачите вихід із цієї ситуації, яким чином сьогодні можна наповнювати бюджет?
Тільки вкладаючи кошти в реальний сектор економіки. І тому ми б хотіли від уряду і Міністерства економіки почути реальні сфери бізнесу, куди ці гроші будуть вкладені, як вирішиться питання по кредитним ставкам, тому що ту ставку, яку сьогодні Нацбанк нам зголошує, там рефінансування там буде дев'ятнадцять відсотків, а це означає, що кредити будуть видаватись під тридцять-тридцять п'ять відсотків. Я думаю, що такі ресурси фінансові жоден бізнес не візьме і жодного робочого місця створено не буде. Тому гроші, які будуть залучені від ем ве еф, вони будуть або роз'їдені в соціальній сфері, або просто розкрадені, як це розкрали вже і не можуть прозвітувати за сто десять мільярдів гривень, які пройшли через рефінансування.
Що стосується загалом бюджетних змін, в цілому документ підтримувати будете?
Якщо будуть виконані ті принципові позиції Радикальної партії щодо пенсійної реформи і щодо е, Національного банку, ми однозначно розглянемо питання підтримати даний, е, даний проект при умові, що уряд запропонує е, чіткі механізми, аби ці гроші не були розкрадені і розмиті в банківській системі.
Пане Юрію, стосовно пенсійної реформи, це виняткове питання стоїть віку.
Це стоїть питання і віку. З другої сторони, ми вимагаємо скасувати всі спецрежими, тому що, на жаль, сьогодні діють спецрежими нарахування пенсій депутатам, прокурорам, суддям. Ми вносимо пропозицію, аби всі діючі депутати, всі прокурори і всі судді не могли отримувати заробітну плату і одночасно отримувати пенсійне забезпечення. Але залишити цю норму для інших категорій, які в, е, в народному господарстві працюють. Чому? Тому що сьогодні ми не можемо підняти мінімальну заробітну плату, знецінення доходів значне, то хоча б таким чином дати можливість людям вижити. Але що стосується цих категорій, ми однозначно проти. Тому ми вимагаємо від уряду, аби спецрежими всі відмінити. Це перше питання, спецрежими нарахування пенсій. І друге питання – не виплачувати окремим категоріям держчиновників, суддям, прокурорам і депутатам діючим, не виплачувати одночасно і пенсію, і зарплату. Нехай визначаються, або отримують зарплату, або складають мандати і йдуть на пенсію.
Ну і загалом, які прогнози стосовно сьогоднішнього засідання, якщо, наприклад, першим питанням не буде розглянуто питання відставки керівника Нацбанку Гонтарєвої, що тоді?
Ми будемо блокувати трибуну.
Тобто це означає, що у разі блокади засідання не відбудеться?
Ми маленька фракція, і нас не готові чути, якщо ми не зробимо якісь радикальних речей, аби були почутими. Я думаю, що це сьогодні вимога вже суспільства, аби в Національному банку навели порядок, аби сьогодні регулятор працював саме як регулятор, а не той, хто розкрадає державні гроші.
Пане Юрію, як же коаліційна угода?
Коаліційна угода нас не зобов'язує виконувати всі дурниці, які нам пропонують. Коаліційна угода для того, аби ми чітко відпрацювали якийсь режим функціонування Ради. Ми там передбачили це все, і Національний банк повинен це виконувати, в тому числі. Тому в даному випадку те, що є хороше, ми вже передбачили в коаліційній угоді, і все на виконання коаліційної угоди ми підтримуємо. Але ми не можемо підтримувати розкрадання грошей і збідніння населення. В коаліційній угоді подібної норми не існує.
Дуже вам дякую. Юрій Чижмарь, народний депутат України, представник фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Ми спілкувалися стосовно сьогоднішнього засідання. Залишайтеся і далі на парламентському.